Відпрацьовуємо, відпрацьовуємо удари на випередження. Зустрічний удар – це удар на випередження. От тільки Артема рука вийшла, моя рука вже має бути тут. Тільки рука Артема вийшла, моя рука вже тут. От оце зустрічний удар. Удар на попередження. Раз, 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 раз. Добрий день, я Швець Сергій Андрійович, майстер спорту з боксу, тренер та діючий спортсмен боксерського клубу «АРЕС». Передумовою відкриття філії в Родниківці стало те, що багато дуже талановитих спортсменів, які займаються в нас в Умані, саме з Родниківської школи. А саме Поплавський Данило, кандидат в майстри спорту з боксу, чемпіон Всесвітньої гімназіади, яка проходила в Манамі, це столиця Бахрейну, чемпіон України, учасник всеукраїнських турнірів. Тому ми дуже раді, що бокс в Родниківці може піднятися ще на вищий рівень і розвиватися. Перший номер б'є передньою рукою. Завдання другого номера, от я б'ю передньою рукою, завдання другого номера захищатися, працювати на захист. Поставили ручки, через ручки все ми маємо бачити. Уклон можна робити, от б'є мені Артем удар, уклончик, передньою рукою б'є Артем, уклон, уклон, подтяжка, подставочка, подтяжка, уклончик, сюди ножками подвигали, сюди подвигали. Тобто перший номер атакує, а другий номер лише працює на захист.
Ось зараз ми відкриваємо групу дітей віком від семи до чотирнадцяти років. Вже займається двадцять боксерів. Серед них є і дівчатка, і хлопчики різного віку від семи та до чотирнадцяти років. І дівчатка, і хлопці можуть показати свій потенціал в цьому нелегкому виді спорту. І дівчатка в нас їздять на всеукраїнські змагання з боксу, на міжнародні змагання, учаться захищати себе, бути впевнені в собі, ставати сильнішими як і фізично, так і морально. Джеб, підтяжка, джеб, підтяжка. От. Раз, два, раз, два, раз, два. Приготувалися. На ногах робота. Час. Вперед, назад, вперед, назад. За ці два роки ми провели крутий всеукраїнський турнір за участі десяти команд з усієї України, в якому брали участь понад сто сорок боксерів. З результатів у нас є чемпіони Черкаської області та учасники чемпіонатів України.
Це змагання відбувалось в Черкаській області. Там я провів е, два боя і дві перемоги. Потрібно займатися боксом, це дисципліна.
Вкручуємо носочок, розвертаємо таз, розвертаємо плече. Має розвертатись повністю права частина. Подбородочок опускаємо. Ліва ручка біля підборіддя, права ручка там, завернутий кулачок. Прыжок вперед з ударом, назад відтяжка. Раз, два, раз, два, раз, два. Приготувалися. Час. Хорошо, Ростик, молодець, молодець, Ростик.
Мене звати Владік Нагорний. Я займаюся боксом, бо хочу отримати багато сили і грамот, і медалей.
Треба бити вперед і не пропускати удар. Чітко, крок під крок з ударом. І назад.
Мене звати Росинецький Олександр. Я хочу займатися боксом, щоб отримати багато медалей та грамот. Та ще хочу бути сильним.
Мене звати Рянчук Марк. Я займаюся боксом, щоб бути сильним, досліджувати дисципліну і перемагати, і дуже багато медалей заробити.
Попрацюйте на хитрість. Ми не маємо бити сильні удари. Ми працюємо зараз з партнером. Ми не маємо завдати шкоди партнеру. Ми маємо е, зробити так, щоб е, обхитрити його, зробити так, щоб показати його відкриті місця. Всім зрозуміло? От ми працюємо з Богданом, я маю працювати на швидкість. От, раз, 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 сюди. От. Я не маю бити сильно.
Я маю десь е, обманювати, обман, більше обманних рухів робити. Показати в живіт, вдарити в голову, показати в голову, вдарити в живіт можна, показати прямий, вдарити збоку. Більше обманних рухів. Ну і захисні дії, звичайно.
Мене звати Тірянік Богдан. Я займаюся боксом, тому що мені це подобається, це моє хобі, та я хочу стати в майбутньому олімпійським чемпіоном.
Онищук Артем. Чому треба займатися боксом? Щоб получати нові емоції нові, щоб ставати новим, новою людиною, щоб досягати нових цілей.
Мене звати Шкапа Ксенія, і я займаюся вже два з половиною роки. Є вже одна грамота і кубок від перчатки.
Запрошую всіх бажаючих в секцію боксу, хлопчики, дівчатка різного рівня підготовки від семи до чотирнадцяти років. Бокс – це складний вид спорту. І окрім досягнень, він виховує в дитині характер, волю до перемоги, вміння бути дисциплінованим, вміння постояти за себе, бути сильним, витривалим, швидким і бути впевнений в житті, в собі.